Івано-франківським тролейбусам аварійні відключення електрики не завада. В цьому запевняє директор електроавтотрансу Леонід Яковець. Пригадує, коли такі відключення траплялися у 90-х, тролейбуси все рівно курсували вулицями міста, адже живлення припинялося лише у житлових будинках Івано-Франківська. Натомість підстанції, які забезпечували рух електротранспорту, працювали у звичному режимі. Такий сценарій цілком можливий за умови майбутніх аварійних відключень. Леонід Яковець зізнається, поки жодних повідомлень про знеструмлення на адресу підприємства не надходило.
Кожне підприємство має категорію свого енергопостачання. І я не думаю, це я не гарантую, але я не думаю, що це буде розповсюджуватись на такі підприємства, тому що це, ну, не має ж ніякої логіки. Тож не може бути так, що людина мається, якщо їй дуже терміново поїхати десь треба з одної частини міста в друге. Ну не всі ж у нас мають такі кошти, щоб пересуватись на таксі.
Нині на балансі електроавтотрансу знаходиться понад 4 десятки тролейбусів. Майже всі з них вже готові до роботи в зимовий період.